Країни, це цитата Трампа, країни дзвонять мені і цілують мене в дупу, щоб спробувати укласти торгову угоду. З відповідною заявою президент США виступив на зборах Національного республіканського конгресового комітету. Далі знову його цитата. «Вони вмирають від бажання укласти угоду», сказав Трамп, по суті стверджуючи, що іноземні лідери намагаються уникнути мит. Будь ласка, будь ласка, сер, укладіть угоду. Я зроблю все, сер. Кінець цитати. Як би ви прокоментували це, пане Іване?
Ну, я, насправді, я думаю, що хтось, якісь країни і лідери якихось країн ну, хочуть укласти угоду, бо інакше їх економікам е, буде дуже сутужно. Але е, це зовсім не підтверджує той факт, що весь світ стоїть в приймальні е, Трампа. Не вистачає тільки на чолі цих всіх просителів президента Сі і делегації з е, Китаю. Розумієте, тут на фоні того, що буде стояти в приймальні Трампа десять невеличких африканських країн, чи східноєвропейських, чи ще когось, воно все, все це воно не співмірно з війною, яку не розпочав, а війною, на яку, в яку згодився вв'язатися Китай і пообіцяв воювати, як я вже сказав, до останнього, до останнього патрону. Так? Тому всі ці, всі ці новини Трампа, ну, це робота з виборцями. Багато хто так президентів так, так каже, це вже е, політтехнологи тут вступають, бо якось народ треба заспокоювати, бо все йде, все йде погано.